Способи лояльного покарання дитини. Всім відомо, що з віком характер і поведінка дитини змінюються. Бувають ситуації, коли малюк 3-5 років стає неслухняним і некерованим. У цей момент дуже велика кількість батьків вдаються до крайніх методів фізичних покарань. Як же карати дитину? Психологи і педагоги постійно нагадують батькам про шкоду і наслідки фізичних покарань, тому застосовувати їх не рекомендується. Щоб впливати на дитину та її поведінку, варто застосовувати лояльні методи покарання. Зараз ми і розглянемо ці методи. І перший метод має назву позбавлення задоволення. Один з найбільш лояльних методів покарання для дитини. Якщо дворічний малюк, сидячи в обіймах у мами, на колінах у мами, перебуваючи у неї на руках, б'є її чи дозволяє якісь інші вчинки, які завдають болю, шкодять мамі, то робить він це перш за все для того, щоб з'ясувати, можна чи не можна, щоб з'ясувати межі, в яких він має перебувати, щоб з'ясувати межі своєї влади і конкурувати за цю владу. Отримавши черговий удар від дитини, мама має поставити дитину на підлогу і суворо, строго сказати «не можна», щоб дитина зрозуміла, що якщо ще раз вона вдарить маму, то буде позбавлена задоволення знаходитися у її обіймах. Ви маєте повторювати це до тих пір, поки дитина не зрозуміє. Звичайно, це не буде все в один раз, коли дитина так зробила і ви декілька разів її ставите на підлогу. Ні. Цей метод варто застосовувати кожного разу, коли дитина повторює такі дії стосовно оточуючих батьків чи інших членів родини або людей, які проводять час разом із дитиною або перебувають поруч. І ви маєте повторювати це доти, доки дитина не зрозуміє, що завдавати шкоду не можна, і вона буде позбавлена задоволення, спілкування, обіймів, доторків. Караючи малюка, будьте об'єктивні, стежте за тим, щоб покарання було пропорційно провині, яку здійснила дитина.
Брак уваги. Будь-яка дитина важко переносить, коли батьки ігнорують її, позбавляючи уваги і батьківської ласки, тому застосовувати ці методи потрібно дуже обережно. І ігнорування насамперед, воно входить до переліку проявів психологічного насильства. Тому з цим видом покарання треба бути дійсно обережним. Такий спосіб покарання може бути застосовано, якщо ваш малюк влаштував істерику. Ви можете залишити його одного в кімнаті і припинити з ним розмовляти, поки він не заспокоїться. Перед цим поставивши його і розповівши йому про те, що ви будете робити і з якою метою. Залишити дитину одну можна тоді, коли було здійснено якийсь поганий вчинок. Покажіть дитині, що ви гніваєтесь на неї, але покарання не має тривати довго. Поговоріть з дитиною, розкажіть, що саме вас засмутило в її поведінці. Скажіть, що більше не будете сердитися на малюка, якщо він припинить так діяти. Пам'ятайте, батькам не можна позбавляти дитину уваги надовго, тому що це буде формувати у дитини відчуття відчуженості і непотрібності. Наступний спосіб покарання має назву тимчасовий арешт. За вчинений проступок посадіть дитину на стілець, розміщений в кутку кімнати. Не дозволяйте малюку вставати зі стільця впродовж 5 хвилин. Залиште його наодинці. Пам'ятайте, що покарання не має тривати довго. 5 хвилин буде достатньо для того, щоб дитина заспокоїлася, задумалася про свою поведінку і причини, через які їй довелося понести покарання. Якщо дитина гнівається на вас і ви переживаєте стосовно того, що вона може обертати свій гнів проти вас, ви можете також застосовувати тут часові межі і як об'єкт гніву можете обрати годинник, на якому покажете, що <clears throat> коли стрілочка буде на ось цій цифрі, мине 5 хвилин і твій тимчасовий арешт скінчиться. Але обов'язково проговоріть дитині, що для того, щоб звільнитися, вона має змінити свою поведінку.